В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. На війні загинув Павло Фірсик з міста Дружба. Герою, який захищав українську землю на Донеччині, було 27 років. Російські військовослужбовці атакували місто Середина-Буда. Майстерки, арт-терапія і перегляди фільмів. У прикордонній Дружбі створюють молодіжний простір. Війна забрала життя мешканця міста Дружба. Як повідомила учора увечері міська рада, на Донеччині героїчно загинув Павло Фірсик. Відомо, що старшому сержанту Павлу Анатолійовичу було 27 років. До 2022 року учасник АТО. А з початку повномасштабного вторгнення воїн став на захист України. Він виконував бойові завдання в районі населеного пункту Міньківка Донецької області. Трагедія сталася 29 червня. Сьогодні близько 7 ранку росіяни з дрона скинули вибухівку на місто Середина-Буда. Про це повідомляє спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов. В результаті атаки безпілотника в районі місцевого будинку культури виникла пожежа. Інформація про постраждалих мешканців міста відсутня. У Шосткинському районі виявили норовірус другого типу. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб виявили вірус в 4 з 5 досліджених проб у дітей із Сум та Шосткинського району. Він поширюється на дітей, літніх людей та у закритих колективах. Вірус потрапляє в організм із немитих рук, предметів побуту та посуду. Також можлива передача через інфіковані продукти харчування та воду. В Дружбі завершують роботи з облаштування молодіжного простору. Там планують проводити арт-терапії, майстерки та переглядати фільми разом з молоддю. Про це кореспонденту «На межі» Івану Веретеннику розповіли автори ідеї громадської організації «Злагода Стар». Монотипія та плямографія, а також ткацтво. Саме такі активності запропонували дітям, які прийшли до бібліотеки в селі Ображіївка в межах реалізації проєкту «Переможні горизонти 2.0». Детальніше про те, як це було, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Переможні горизонти 2 липня дійшли і до Бражіївки Шосткинської територіальної громади. На подвір'ї бібліотеки зібралися хлопці та дівчата зі всього села, аби поспілкуватися та дізнатися багато чого цікавого. Все це організовано в межах проєкту, який був започаткований ще минулоріч.
Сьогоднішній захід у нас відбувається в межах реалізації проєкту «Переможні горизонти 2.0».
Це вже другий рік ми їздимо по селам нашої громади і разом з бібліотеками, що є партнерською організацією з нашою разом громадською, ми молоді та дітям місцевим та ВПО допомагаємо себе усвідомити як українці, пошук української ідентичності. А найкраще це завжди виходить через творчість. Наша організація вже більше 10 років функціонує. Називаємося ми «Сила інтелекту». Зараз кожен з нас повинен бути сильним. І ми обрали саме напрямок сили через інтелект. Бо якщо людина усвідомлена, вона знає свої сили, вона може захистити батьківщину, вона може захистити рідний дім, і ми намагаємося це розвивати.
Минулого року проєкт мав дещо інше спрямування, розповідає голова громадської організації «Сила інтелекту» Галина Москаленко. Однак головна мета таких заходів – не тільки розважити дітей під час канікул, а й сприяти усвідомленню своєї ідентичності як громадянина України.
Завдяки тому, що в минулому році ми поїздили по селам, ми побачили, як дітки відгукуються. Дуже чудовим для мене показником було, коли діти повели нас і показували свою школу. Іноді діти школу влітку обходять стороною. А як показав досвід у минулому році, діти дуже скучають за своїми однокласниками, за своїми друзями, і їм дуже допомагає так зібратися в неформальній обстановці, дізнатися щось нове, випробувати себе, і вони дуже радіють цій можливості. Тобто ми вирішили повторити і трошки змістити акцент від чисто літературного до більш мистецького, де діти більше можуть себе проявити і разом з нами в спільнотворчості знайти себе.
Частинку своєї творчості цього дня до Ображіївки привезла шосткінська майстриня, викладачка Шосткінської дитячої школи мистецтв Неля Якименко. Під керівництвом Нелі Миколаївни дітвора поринула у світ плямографії та монотипії.
Пляма – це чорна, а монотипія – це оттиск фарби. Тобто капається фарба на стекло або на якусь площину. Потім притискається листочок, відривається і залишається цей оттиск, і це називається монотипія. Я привезла їм вже заготовки з монотипії і з плямографії, де в них діти повинні побачити якогось персонажа або тварину, або невідому якусь істоту вони саме додумують, допрацьовують цю пляму і можуть навіть домальовувати навколишнє середовище, і у них з'являється така Фантастична робота.
Такі заняття, говорить пані Неля, не тільки розвивають уяву, також допомагають і в якості арт-терапії.
Дуже цікаво займатися не тільки дітям, а й дорослим. Даже навіть це існує в арт-терапії. Ці засоби можуть використовуватися як заспокійливі <laughs> такі моменти. І хочеться, щоб вони бачили красоту, щоб вони знаходили доброту всіх, позитив шукали в цих малюнках.
Для дитячої уяви немає меж, тож, озброївшись фломастерами, кольорові плями набували інших обрисів. Кожна перетворювалася в цільний образ. Більшість учасників малювали з мрією про перемогу України.
Мені найбільше сподобалося малювати, доповнювати гарні картинки. Було немного тяжело, але ми справилися. Перше у мене було намалювати розбите серце. Це розбите серце українців, тому що у нас йде війна і гине багато людей, і багато воїнів, які захищають нашу країну. Другий малюнок я намалювала, це вже коли ми переможемо, це у морі у нас кити, багато рибок, всі будуть радіти, тому що у нас буде перемога. І ми будемо вільними людьми в Україні.
Сьогодні я намалював такого півня з ім'ям Петро, тому що тут була вже голова, трохи виднілась, і тулуб, як у курки чи півня.
Я намагалась намалювати голуба мира, який бореться за перемогу, бо голуб – це така пташка, яка, можна сказати, свята пташка, яка символізує мир, перемогу. І цим малюнком я хотіла донести, що перемога буде.
Також мисткиня ознайомила дітей з давнім ремеслом, яким вона володіє сама – ткацтвом.
Воно саме таке початкове, тобто, щоб ознайомити дітей з цим мистецтвом, тому що ткацтво, воно вообще, воно наряду з керамікою, воно дуже-дуже старий вид ремесла. А в Україні ж в кожній хаті раніше ткали. Ткали і килими, ткали тканину для одяга, ткали крайки і так далі. Тобто це невід'ємна частина українського мистецтва і культури нашої.
Від рамки, на якій кожен з учасників, а деякі і по декілька разів спробували себе в ткацтві, дітей неможливо було відірвати. Під керівництвом пані Нелі кожна смужечка вправно лягала у свій рядочок.
Дуже добре, що в такий важкий час для нас є такі люди, які заохочують дітей до чогось нового, до малювання, до того ткацтва, бо ткацтвом займається не кожен, і це було б дуже круто, щоб кожен зміг це попробувати, І може навіть хтось себе знайшов і піде на гурток.
Автори найкращих робіт з плямографії отримали невеликі подарунки на згадку про захід. Всіх учасників пригостили солодощами, а переможні горизонти 2.0 крокуватимуть далі по інших селах Шосткинської громади.